Майбутні оператори безпілотних літальних апаратів тепер також можуть підписувати контракт вісімнадцять двадцять чотири. Міністерство оборони розширило умови. Військові пояснили, наразі практично усі бої відбуваються з застосуванням дронів. Мавіки проводять розвідку, еф пі вішки вражають техніку окупантів, а наземні роботизовані комплекси евакуйовують поранених. Артур БІЛІЧЕНКО долучається до бесіди, старший офіцер відділення взаємодії з засобами масової інформації Першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Пане Артеме, вітаю. Як чуєте?
Чую вас чудово. Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте так, одразу до суті. Контракт вісімнадцять двадцять чотири оновився, додали контракти для операторів безпілотників. А що ми маємо знати про ці умови?
А, дивіться, це правда. Я радий вас повідомити, що контракт вісімнадцять двадцять чотири розширився на тридцять дві посади та п'ять підрозділів. Тобто додались е, посади такі, як оператор Б П Л А коптерного типу, тобто розвідка, оператор Еф Пі Ві дрону, і також наближені посади до майстрів, майстрів Б П Л А, тобто ремонт, обслуговування і експлуатація.
Тобто, всі, пробачте, я пот-, я поточню, вибачте, всі тридцять дві додаткові посади – це стосуються безпілотників і команди людей, які обслуговують ці безпілотні системи.
Якщо коротко, що ми маємо знати?
Правильно розумію?
тридцять дві посади, я вирізнив з них три найпоширеніших, тобто це оператор Б П Л А розвідки, Еф Пі Ві та майстер з обслуговування.
Угу.
А загалом тридцять дві посади, вони розраховані суто на експлуатацію та обслуговування, тобто наземні роботизовані комплекси та безпілотні літальні апарати розвідки, ураження і тому подібне.
Угу. Ви кажете, що додалися ще й бригади. Про які бригади або підрозділи мова і за яким принципом вибираєте, які з них додавати в цей список контракту вісімнадцять двадцять чотири?
По сухопутним військам розширились п'ять підрозділів. Перелік можна подивитися у нас на нашому офіційному сайті. І розширились підрозділи і посади. Тобто, що я маю на увазі і про, про які умови я кажу. Тобто, це вже контракт не на один рік, а на два роки. І по старому контракту треба було провести в зоні бойових дій шість місяців. По новому контракту на два роки по експлуатації Б П Л А треба провести один повноцінний рік в зоні бойових дій. В принципі, все залишається старе, окрім виплат, тобто це, да, виплати так, такі ж самі, тобто два роки контракту один мільйон гривень. Відповідно, грошове забезпечення на рівні бойових підрозділів, тобто це до ста двадцяти тисяч гривень грошового забезпечення на місяць, соціальні гарантії, все, що передбачає е, остання версія контракту.
В принципі, це основні такі оновлення.
А давайте проаналізуємо про спеціальності, якщо ми говорите, де максимальна кількість цунамі заяв, а де навпаки дефіцит, можливо, люди про це не знають, давайте заанонсуємо.
Найбільший ажіотаж у нас якраз це оператори Б П Л А, розвідки і ударного типу по типу F P V. Так само їхнє обслуговування, експлуатація та ремонт. Наразі дуже великий попит є, як це не звучало странно, але це у нас є відеомонтажери, ай ті-спеціалісти, експерти з зв'язку, тобто так само обслуговування, експлуатація і, відповідно, зв'язок, Б П Л А, це все, що зараз якби такі гарячі пиріжки на сьогодні.
Слухайте, ну очевидно, що вам довелося оновлювати стандарти через специфіку війни, то е, на які найближчим часом чекати нові спеціальності? Очевидно, що час не стоїть на місці. І як це працює? Вам командири запити присилають підрозділів, нам потрібні такі-то, такі-то, такі-то фахівці, додавайте їх, або інакшим чином.
Да, зараз я е, коротко розкажу, як це працює. Е, ми тісно співпрацюємо з підрозділами сухопутних військ, тобто з їхніми командирами або відповідальних осіб за е, рекрутинг всі частини, і відповідно вони збирають список е, потреб на поточний місяць і список потреб на май-, на майбутнє, наскільки це можна передбачити. Відповідно, що ми, ми і командири всіх підрозділів пристосовуються до е, реального поля бою, і відповідно ми вже формуємо, і вони наші, вони формують свої заявки відповідно на вчора, на сьогодні і на завтра, скажімо так. Вони збирають і актуалізують всі ці заявки. Ми актуалізуємо їх в свою чергу на нашому сайті і на work job платформах. Відповідно, і з того моменту ці посади стають доступні до контрактників та ті, хто хочуть долучитись до лав Збройних сил.
Пане Артеме, вам спасибі. Артем БІЛІЧЕНКО був із нами на зв'язку і говорили про контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це старший офіцер відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Зе Се У.